Зайчик плига на городі. А де наш зайчик? Ось о. Зайчик плига на городі. Став мішок, показуй мішок. Став мішок йому в нагоді. Давай рахуємо, рахуємо. Що там? Капустина. Кажи, капустина.
Капустина.
Огірок.
Айо.
Морквина.
Морквина.
Бурячок.
Бурячок.
Так, зайчик плигає, скаче. І що він робить? Копає. Покажи ручками, де ручки наші? Копає, копає, да?
Копає.
Далі збирає, збирає і в мішок складає. Так, все. Він що, понесе він для зайчат. Покажи, зайчиків багато. Понесе він для зайчат. Будуть вони дуже раді. Раді. Далі. Зайчик, знову зайчика показує. Далі зайчик. Ерік, де ще один зайчик? Зайчик стриба у садочку. Став мішок йому в нагоді. Да? Що там у зайчика в мішку? Давай подивимося, що там, понюхаємо. І ще раз. А, що там у зайчика в мішку? Грушка.
Юся.
Покажи пальчиком, де ти рахуєш. Грушка, яблучко, кажи яблучко і слива. Буде вся сім'я, ну, серденько покажи. Буде вся сім'я щаслива. Да?